Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас вже двадцяте грудня, ранок. Знову була масована атака. Я співчуваю всім, хто постраждав. Важкий час ми живемо. А я от зранку пила каву і думаю, трошки пов'яжу, бо вчора нічого не в'язала, цілий день на роботі була. І так мене цей жакард захоплює. Думаю, зараз пройду ще рядочок. Гарненько виходить, тільки колір зовсім не передається, бо під лампою. Але гарненько виходить, я і з того боку покажу, як його там переплутую ниточки. Дуже гарненьке, мені подобається. Позначила он зараз другий, інший рядочок, буду зараз в'язати. Всім спокійного дня. У мене тут доска понаплутувала, бо ж в'яжу зразу дві шкарпетки. Зараз буду розплутувати. Я б хотіла вам показати, як виходить з виворотньої сторони, але я щось не можу його вивернути. От, наприклад, зараз у мене йде десять одного кольору, а далі, далі вже, от, наприклад, тут фіолетовий, а далі там буде йти чергуватися оранжевий і фіолетовий. То як я роблю? Я три петлі пров'язала фіолетовим, з того боку перекрутила ниточки жовта з фіолетовою, далі в'яжу три петлі фіолетовою, знов перекрутила, далі дві петлі фіолетовою перекрутила там ззаду ниточки і знов дві фіолетових, і знову перекрутила, щоб не було провисів. І, і виходить доволі симпатично, якщо вам видно там. Я задоволена, що, що виходить. Ну, ось показую ще на оранжеві, також роблю, щоб не було довгих протяжок, ну, найбільше це три петлі. Ну, наче таке нічогеньке воно тут виходить, правда ж? В'яжу далі. А треба посуд мити, а я в'яжу. <laughs> Захопило. Прийшла на кухню, думаю, може тут колір покаже, а не показує. Бачите, вже багатенько, як я вив'язала. Красота.
Вирішила приєднатися до вас. Зранку в'язала жакард. Він так захоплює, хто в'язав, той знає. Так хочеться подивитися, що буде далі. Звичайно, це не просто в'язати жакард. Там е, треба дуже бути уважним, бо весь час треба рахувати. А так як я в'яжу дві шкарпетки разом, то ще треба бути уважнішим. Нитки в мене позаплутувалися. Зрозуміло, що я ну, повертаю десь в одну сторону, потім другу, як перекручую з вивороту. І, видно, не, не так розкручую. І воно там позакручувалось. Але нічого, я думаю, що я з ним справлюся. А це, думаю, поки вже приготувалася йти на роботу, мені сьогодні на другу зміну, то, думаю, трошки пов'яжу рукавчик. Тут особливої уваги не треба. Тут же ж резинка два на два. Що я хочу сказати, дуже якийсь в мене цей насичений тиждень. Вчора я взагалі цілий день працювала, бо я розповідала, що як ну, було замінування, тоді люди не виходили, а я приїхала, ну, не виходили, і, видно, був наказ такий, я його не бачила, що піс... в другу половину дня садочок, видно, не працював і потрібно відпрацювати. Хоча я приходила. Отож я вчора, нікому я там нічого не доказувала, бо нікому ти нічого не докажеш, що я й була, і гроші на дорогу потратила, і до півтретього з дитиною була. Ну, це таке. То я вчора відпрацьовувала на ясільній групі. Це, це взагалі чужі діти, маленькі. Знаєте, як я працюю на садочкових групах, в мене п'ятий рік життя, а це такі, що навіть і два роки нема. Вони там не знають, не вміють всі говорити. Ну, є хитріші, є такі. Я так переживала, як я маю відбути, але, слава Богу, їх було одинадцять лише менше, і я справилася. О сімнадцятій п'ятдесят у мене забрали останню дитину, я перекрила воду, бо там щось у нас була пропала холодна вода, виключала скрізь світло та пішла до себе в групу. Отаке, трохи, я ж кажу, я переживала, то сьогодні, вчора прийшла з роботи, відходила, бо, ну, що там казати, на чужій групі особливо важко, а зранку ще й своїми там всяку всячину проводила.
Та й втомилася, то й нічого я вчора ввечері, дівчата, не в'язала. Вже ж сьогодні вранці проснулася, пила каву, то е, жакардові шкарпеточки в'язала, я ж кажу, я там, ну, ви вже бачили, бо я, мабуть, ще буду монтувати, то, мабуть, їх там спочатку поставлю. Отаке. Зараз трошки пов'яжу. О, ще що хотіла сказати. Зараз одинадцята година ранку. Мені на автобус на одинадцять сорок п'ять. І щойно мені на екрані повідомлення, ну, з садочка, що знову замінування. Ви уявляєте? Це ж якась гадіна, бо я його вже не знаю, як назвати, телефонує. В цю пору в нас проходять ранки дитячі. Це ж одні нерви. Ми свій, слава Богу, в середу відбули. Теж було замінування, але ми встигли, слава Богу, встигли, все зробили. І отож зараз знову замінування. Я собі думаю, чи це відновиться робота. Ну, зазвичай вони зараз як то швидше приїжджають, перевіряють, як ті попередні рази. Ми стоїмо з дітьми на дворі, мерзнемо, поки перевірять садочок. То я поки що пов'яжу. І цей тиждень в мене напарниця йде у відпустку, на дев'ять днів вона йде. А цей тиждень ще й такий святковий. Я собі думаю, як це я маю і Різдво святкувати, і святвечір. Не знаю, коли я його маю готувати все це, якщо я буду цілими днями працювати. Ну, може, не буду цілими днями, побачу. Якщо там буде мало дітей, то, можливо, десь в другу половину дня будуть зводити групи докупи. Я не знаю ще, звичайно, як воно буде, але я вже журуся, що це ж треба й приготувати щось. Ах, якось воно буде. Як Бог дасть, так і буде. Отаке. Таке хотіла розказати. А ще ж мені подаруночок, вірніше, не подаруночок мені прийшов, дівчата. Я там у своїх дописах, ну, хто бачив, в Ютубі, я була, показувала, що мені прийшло. Приходить мені, я приготувала, що відправити. Ну, мені там випала жіночка, якій відправити маю посилку Миколайчиному чобітку в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. І от я вже купила, що я там мала відправляти, і мала йти на пошту, а потім, ну, в мене не вийшло, коли я там була, в понеділок, мабуть, купляла.
А тоді вже в сер... а вівторок мені приходить повідомлення, що вам, що отримайте відправлення. Я думаю, о, це хтось мені, певно, прислав цей подаруночок. А, але <laughs> дивлюся ввечері на хвилях Києва канал. І Оксана розповідає, що їй прийшла посилочка, ну, щоб від Наді з каналу «В'яжемо разом з Надія», там п'ять пакуночків шкарпеткової ниточки, і треба буде зв'язати шкарпетки. Я думаю, може, це й мені Надя таке вислала. Я, я написала в коментарі, що може й мені таке там прийшло. І справді я, ну, в середу ми відбули свято і вийшли на, на вулицю, бо ж замінування було. І я стояла, думаю, зараз перейду на пошту, заберу е, мою посилочку і відправлю цей свій подаруночок, Миколайчин чобіток. І я отримала, я зрозуміла, що це справді мені Надя також прислала. Надя мене дивиться, я, Надя, дякую, що, що ти мене обрала, що ти мені довіряєш, <laughs> що я можу зв'язати якісь <laughs> шкарпетки. Ну, звичайно, зв'яжу, бо я ж їх вже не одну пару зв'язала. Але зараз е, трошки, трошки такі напружені дні, то я поки що ще не почала, я навіть не розкрила, е, які там ниточки. Е, там є лист, де Надя пише, що можна розкривати по одному пакуночку, там як адвентик такий шкарпетковий. Е, я потім я зніму і вам розкажу. То я думаю, мабуть, я не буду по одному розкривати, я, мабуть, всі п'ять розкрию і собі вже приду, продумаю, як я маю в'язати шкарпетку. Це дуже цікаво, я ж кажу, креативність наших дівчат зашкалює. Надя задумала подивитися, як п'ять в'язалочок зв'яжуть шкарпетки. Звичайно, вони будуть різні, бо ми всі будемо в'язати і якоюсь різною технікою, і будемо в'язати ниточки не, не однаково будемо пускати, я так собі розумію. Отож таке в мене ще буде, уявляєте? Отож, чекайте, дасть Бог ввечері я розкрию свою ту посилочку і вам покажу, що там. А зараз досить знімати, бо вже вісім, <laughs> вже майже дев'ять хвилин наговорила. Всім гарного і тихого дня.
Моє суботнє вітання вам, дорогі мої глядачі. Вийшла я на двір, потрібно терміново прибрати ось, ось ці гіляки від моєї черешні. Хто мене дивився, той пам'ятає, черешню зрізали, колодки я склала. А це то сніг впав, то я захворіла, а йде Різдво, треба прибрати. Заодно позбирала, вон там повідрізала від плетистої троянди, принесла гіляки від шовковиці. Пам'ятаєте, я випробовувала пилку нову, та я на тему замовляла. Все позносила сюди, зараз буду обрізати, що з секатором, що е, пилкою. На яблуні було в мене ще листя, висіло, вже облетіло. Загортаю. Кіт, помічник, тигрик. Ну, він спостерігає, чи я добре працюю, чи погано. Буду трохи виносити. Дуже далеко мені ходити, ну як, на задньому дворі там я складаю ті гілки такі, котрі тоненькі, щоб потім десь спалити, листя на гноярку викидаю. То добре находилася. Що вам сказати? Ось я тут кучу наклала, десь колись спалиться, бо таке тонке не хочу гратися. А ось ці від шовковиці склала, тут в мене бочка від зерна стоїть, десь розберусь. Хочу показати, що я завершила прибирання своїх гіляк і ще згорнула там листя, потім заберу. Не всі в мене влізли ці обрізані гілочки. Бачите, три ящички я поскладала. А то в мене там, мені здається, є ще ящик, то піду візьму пізніше і зберу. А те листя ще хай полеже. Мокре дуже все, важке. Руки через рукавиці забруднились, але нічого. Головне, роботу зробила. Бачите, зараз дванадцята тридцять, я тільки зайшла до хати. Попрацювала на славу. Ну що, дівчата, поївши, таки взялася я знов до свого жакарду і щойно вже останній рядочок пров'язала з тих, що тут в мене намальовано. Бачите, в мене ця сніжинка чи квітка, як там вона зветься, вона в мене не перенесена ще вся. Отут я відзначаю ось е, такі, ставлю галочки, щоб знати, який рядок. То я оце вже стільки пров'язала. Зараз буду покидати, бо треба перемальовувати далі. Я задоволена, що виходить, гарненьке воно виходить. Тільки ось тут Ось тут. Якась тут товстіша нитка. Це не то, що неправильно. Я дуже все рахую і все правильно, але ось тут була потовщена нитка якась. Я вам казала, що десь якась товстіша. Ой. А тут нічого. Подобається. А колір зовсім не передає, бо колір дуже такий яскравий. Оцей фіолетовий, а той оранжевий, а передає якийсь поганий передає. Але я собі знаю, що він гарний. Страдання з перенесенням. А потім догадалася, що можна збільшити і підводити так, як мені треба. Ура! Ой, треба пере- перемалювати. Погралась я, перемальовуючи, трохи десь паста розтерлася, але нічого страшного, видно все до діла. Ой, багато мені ще робити, ось стільки в мене зв'язано. А догори це ще все мені в'язати треба. Але нічого, трохи зв'язаний. Я вже зрозуміла, як це воно його переплутувати там, щоб не було протяжок. Так що, слава Богу, от собі збільшила і так перемальовувала. Хочу показати, якого я собі смаколика купила. Помело. Дуже я його люблю. Це я заходила вчора на другу зміну, їхала, думаю, заїду в магазин, хоч куті куплю. Ну і що там треба, хоч, хоч щось, трохи цукерок. Бо ж дуже запрацювалася, що й не маю часу куди поїхати. І їхала в А Т Б, але попала в грош, бо він там був раніше, зайшла. По вісімдесят дев'ять дев'яносто, наче це помело там було. І воно заважило більше як кілограм на сто п'ять гривнів, гривень. І ну, взяла я його. Цукерків там взяла, я вже не хотіла вам показувати, що я взяла. З цього помело купа відходів. Але думаю, раз почався його сезон, то треба скуштувати. Казала я, що покажу вам, що мені прийшло від Надійки з каналу «В'яжемо разом з Надія». Ось бачите, таких п'ять пакетів. Вони пронумеровані. І такий лист. Вам випала прекрасна нагода взяти участь у челенджі «Шкарпеткова родина».
Вислала Надійка дев'яносто грамів пряжі і пише: беремо гарний настрій, заряджаємось позитивними емоціями і в'яжемо свою яскраву пару. Мета показати, як п'ять майстринь зможуть створити з однакової пряжі шкарпетки і наскільки вони будуть відрізнятися, чи будуть хоч якісь пари схожі. Умови. Обов'язково знімаємо і виставляємо відео. Кількість відео за, за вашим бажанням, але хештег шкарпеткова родина обов'язково. Кожен пакунок пронумерований. Так по черзі відкривайте. Один пакунок, один день. Не поспішайте. Розпочинати в'язати можна з першого, а можна відкрити всі, а тоді розпочинати. Не використовуйте підмот чи іншу пряжу, техніку використовуйте будь-яку, обов'язково зв'язати шкарпетки. Чим раніше, тим краще. Приємного в'язання в шкарпетковій родині. У моєму відео буде список учасників, кому я надіслала челендж адвенти. Тому, якщо цікаво, ходіть у гості. За бажанням, якщо маєте можливість і бажання, можете продовжити челендж, пригостити цікавою шкарпетковою пряжею декількох майстринь для створення шкарпеткової родини. Дякую, що ви зі мною. Канал «В'яжемо разом з Надія». Дякую, Надійко. Отож, я, е, щось я була не дочитала, я думала, зараз відкрию всі разом. Ні, сьогодні я відкрию перший пакуночок і покажу, що там. Отож, пакетику номер один, він підписаний «Свято наближається, челендж шкарпеткова родина». В цьому пакетику був кремчик для рук. Щиро дякую, Надійко. Кремчик – це завжди актуально. Цукерочка, щоб підсолодити наше життя. І ось така ниточка, регія чи реджія, як правильно, чотириста двадцять метрів в ста грамах. Тут вага десять грамів. Така чудова ниточка. Я з такої ниточки ніколи не в'язала. Отож, я так розумію, мені потрібно її розмотати на, на два моточки, бо на дві шкарпеточки по п'ять грамів і тоді вже в'язати. Отака у мене сьогодні розпаковочка. Я думала, що я в цьому відео все вставлю, але не вставлю. Добре. Отож, перший є.
Завершую своє чергове відео і хочу вам показати свій сьомий пояс. Хто бачив мої короткі, коротке моє відео, там я показувала, що я його розпочала в'язати. Почала я його в'язати на роботі. Ниточки мені дала вчителька. Він такий буде трошки рябенький, але тепленький. Думала, вчора пов'яжу в сон час, але була тривога і діти заснули в укритті. А так як вони там спали, то світло виключили, так що не було в мене змоги пов'язати. Ввечері, як забрали діток, я трошки пов'язала і забрала його додому. Думаю, може, мені вдасться пов'язати вдома. Ну, що я хочу сказати, я вам дякую, що заходите до мене, бо відео це знов таке довгеньке. Дякую, що заходите, за коментарі, за вподобайки. Всім вам тихого вечора, до нових відео. Будьте здорові!